Друзі, розмитнювали сьогодні авто на митному посту «Зимня вода». Наші клієнти зробили відео цього митного посту, розповіли, як їм все сподобалось, що вони залишились задоволені, і відразу зняли відео, які авто сьогодні розмитнюють в Україні. Як правило, це автомобілі з Європи, биті та не биті авто, і автомобілі, які також привозять з США. Два автомобіля було наших клієнтів – Volkswagen та Audi. Розмитнення обійшлось недорого. Audi митні платежі дизель 2500 євро, Volkswagen став трошки дорожче 3300 євро. Чим також сподобався цей митний пост нашим клієнтам, що тут дуже чудово відразу автомобілі можна розмитнити і відразу на цьому митному посту можна пройти сертифікацію. Ось адмінбудівля, де відбувається сертифікація транспортного засобу, і також відразу реєстрація на українські номерні знаки. Також на митному посту є зона тимчасового тримання для автомобілів. Українці, купуйте авто, а в плані їх доставки розмитнення ми вам завжди допоможемо та проконсультуємо.